І тоді буде поставлено акцент не на літеру, а на духа. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми уважно вслухувалися, яке написав нам святий Марко Евангелиста, приходять до Ісуса, кажучи, ось приходять до Ісуса і кажуть йому, чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Учні Йоанна постять, і сам Йоанн постить, бо він приготовлює там людей, учнів, які мають зустрітися з Ісусом. То він каже на Ісуса, що це Він є Месія, цей, про якого пророкували, говорили в Старому Заповіті пророки. Ісус не критикує посту. Ісус сам поститься і каже, і повчає своїх учнів, а також нас, як ми маємо поститися. Але каже Ісус в сьогоднішньому Євангелії, яке описав нам святий Марко Евангелиста, що себе Ісус називає молодим. Каже, хіба можуть гості весільні постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть поститися. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді і в ті дні і будуть поститися. Було би смішним, коли на весіллю, а весілля – це є радість, постили бись. Будуть поститися після Воскресіння учні Ісуса. В Старому Заповіті є багато моментів про цей піст. Як постилися, для чого постилися? Постилися для того, коли були непослушні Господу Богу, перепрошували Його, а також, коли не було урожаю, також просили через піст, щоби Господь Бог дав їм урожай. Так і в сьогоднішній Євангелії Ісус, власне, говорить про цей піст. І піст має, ми будемо за якийсь час також поститися, буде розпочинатися Великий піст, і там, власне, Ісус буде повчати своїх учнів, як маємо поститися, як він має виглядати цей піст.